Вам дарували колись ведмежатко, гудзиком носик, м'якенькі лапки, рожевий чи білий, чудо пухнасте. Яке ж гарнюнє, яке ж то щастя! Можна ведмедика взяти у ліжко, притиснути і обійняти трішки. Те ведмежа як частинка людини, яка поділила щастям в родині. Коханій сюрприз і дарунок маляті, ведмедик чарівний на будь-яке свято. Краще немає теплих ведмедів, лохматих і плюшевих, крихітних велетнів. Дорослим і дітям іграшка ця завжди до душі і сама милота. Аж ось на травичці ти бачиш звірятко, ціле, самотнє, на місці всі лапки. Хочеться з мішки струснути травинки, розправити вушко, ніжки і спинку. Стій! Зупинись! Не слід піднімати. Іграшка може здетонувати. Ось так розважається вбивця і кат, російський загарбник, нелюд солдат.